Oh my! Що це за заставка там така? Люк, я твій батько. Чесно кажучи, я теж руки різав. О, диви, Immortal. Гайл вінтажний. Сьогодні хочу розпакувати декілька посилочок. Одна з них від пана Вадима з каналу Skeeve Advance і з каналу Тигель з бурштином. Друга посилочка від пана Антона з каналу Ретро Геймінг УА. Якщо ще не підписані на ці канали, підписуйтесь обов'язково. Що прислав Тигель, я не знаю, але що прислав пан Антон, е, типу, я викупаю, бо це приїхала консолька е, за стікери, е, які я намалював для його спільноти в Телеграмі. Ну, не тільки для спільноти, ще для того, щоб він відправляв з посилочками, бо він займається продажами консольок різних ігор і так далі. Того заходьте в телегу до нього, буде в описі написано посилання, заходьте, підписуйтесь. Не знаю, почну, короче, з цієї посилочки. Такий формат розпаковки я ще не робив, типа на колінці, щоб не переналаштовувати, бо тут, короче, ну, всякі світла там туди-сюди поналаштовував. Короче, отак прям на цьому, не знаю, як вам буде видно. Але зараз бистренько розпакую, покажу консольку. Так, папірус. О, пупирки сколько, ага. Так. Це в сторону відправляємо. О, отак вона виглядає. Трьохтисячка. Прикольненька, японочка. А ну, що тут у нас? О, зразу від неї, короче, відлітають шмаття краски. Дуже... Короче, я так зрозумів, не дуже вдала ця модель покраски, бо зразу відлітає все. Так, ну, тут, як видно, вона наче не кручена нічого. Ну, типу, е- це цікаво перевірити її працездатність, як вона читає дисочки, не читає. Батарейка є.
Да, конечно, лущиться фарба на ній жесть. Просто я вам скажу, ну, нічого. Так, а де у нас тут? О, флешечка. Чікс, на два гіга флешечка. Я так розумію, вона не шита. Так. Ага, і тут ось ще е, такий брелочок е, потешненький. Е, типу, я так розумію, з Monster Hunter. Так, а ну, давайте зараз в режимі онлайн якраз її і перевіримо. Так, а на чому будемо перевіряти? Ну, давайте. Отак ось, типа, оп. God of War, да? Вмикається. Так, ну коротше, в мене, е, типу, не було трьохтисячки ніколи. Це перша. Перший екземпляр трьохтисячної серії. Е, бо в мене є вітка, там десь двохтисячка валяється. І воно там, вам напевно не видно, там стоять дві тисячки, чорна і синя. Так, включилась, да? Да, японочка. Oh my! Що це за заставка там така? Пан Антон? <laughs> Там була інша, <laughs> настільки я знаю, але прикольно. Дякую, друже. Так, ну, наче диск зачитала. Зараз ще не запустила, але... Оу, воу, воу. Ой-ой-ой. А, ні, считала, дивіться. Дисочок считала, круто. Е, ну, короче, е, не знаю, може... Треба його, напевно, змазати. Бо жужить знатно. Так, ну... Як вам показати сам геймплей, я не знаю, типу. Але дисочок вона считала. Того отака консолька. Дякую, пан Антон. Був радий з вами співпрацювати. Я сподіваюсь, стікерочки вам сподобались.
Так, ок, ну, в принципі, перевірочку вона пройшла. А, зараз хочу подивитися, настільки жовтий екран. Зайдемо в браузер. Інтернет-браузер. Ну, типу, ще нічого, наче прикольно. Трохи пожовтіння є, але не критичне, грати можна, типу. Кнопочки цікаво працюють, мені подобається. Так, добре. Вимикаємо. Е, дуже вона схожа, звісно, на те, що переробив я з е, двохтисячки, але ж, ну, тут, типу, червоні написи, е, червоні кнопочки, а в мене навпаки, у мене крестовина чорна і... Що я вам розказую? Щас покажу в порівнянні. Короче, оце ось трьохтисячка і двохтисячка, яку, яку я переробив. Теж у неї тут верхушка червона, ну, типу, е, ну, понятно, тут відрізняється, бо ця червона, а ця така. Ну, короче. Отакі ось є. Тепер у мене є всі, окрім стрітки і Go. Ну, я не знаю вже, чи треба вони мені <laughs> в колекцію, чи не треба. Але і так вже, ну, забагато, мені здається, пі ес пі-шок. Але як ми там в чатику гонім беса, що е, пі ес пі забагато не буває. Так, на столі посилочка від Тигеля. Зараз, е, ну, тут сюрприз для мене, <laughs> не знаю що. Е, вирішив, короче, Тигель запідганяти мене підгонами. І ще отака посилочка замовив, не повірите, на YouTube барахолці. Подивимося на стан того, що тут він прислав. Е, тут не тільки мені, тут іще й Чебу, короче. Ну що, розпаковуємо. Опа, чікс, кінжал. Так. Так. Не поламати б нічого тут. Як там? Зелене золото. О, так. Так. Пусто. Так, поїхали. Таке пакування цікаве, в пакетику. Так, коротше, я собі замовляв, ну, це частина від тримача. Тут ще щось. Так, тут кріплення під іншу камеру, напевно. О, так, вам видно, там не видно, коротше, отаке кріплення. Чи це на цей же ж перехідник, напевно. Ну, коротше, зараз розберемось. Таке кріплення.
Так, ножичок поки відкладемо в сторону. Ну, коротше, щоб ви розуміли, тут... Ох ти ж, йо-майо! Оце вони... Платки, конечно, пошоркані. Ну, чеп, що маємо, то маємо. Короче, будеш там на своїх е, цих, як вони, голі платки, да? На голих платках будеш дивитися, що воно там, бо, ну, типа, тут така кількість їх є трохи. Короче. Ну, не знаю вообще, чи вони працюють, бо стан у них, е, м'яко кажучи, дуже паршивий, прям дуже-дуже. О, диви, Immortal. Сто процентів Immortal. Короче, стан такий паршивий, що це жесть просто. Блін, ну, я, я не знав, що прям такий стан. Ще один Immortal, ну почти. Так, ці якісь, короче, тут воно є. Ну, наче всі такі платки платочні, короче. Так, ну і те, що тут іще, це я, короче, собі замовив, так, на тестик. О, якісь тут. Так, ладно, пакетика приберем, платки, короче, чеп, ну, це, оце тобі. Тобі в рубрику «На що на платках». Поки приберу. Так. І це виходить, що, типу, кріплення на груди. Так, це для чого? Непонятно, треба розбиратися. Отака штукенція. Тоже непонятно, поки мені нічого. Отака резинюшка. Резинюшка, щось туди має чіплятися. Ну і саме кріплення, я так розумію, на груди. Е, коротше, щоб мобілу вішать. Щас розпакуємо, розвернемо, глянемо, що воно як. Коротше, отаке кріплення, я так розумію, сюди вставляється оця штукенція. Не знаю, вам видно, не видно. Коротше, якось отак клац. О. І сюди вже кріпиться ось це. І на нього, і в нього вставляється телефон, типа вішається на груди. Ну, це як ото чеп ходить з камерою, этой, як вона, GoPro-шкою. Так тут, типа, я вирішив спробувати отаку приколясину. Ну, коротше, будемо тестити. Як е, одягну, покажу вам, як воно виглядає на мені, коротше. Ну, я не знаю, настільки це покращить якість контенту з барахолок, але, ну, будемо тестити. Коротше, отакі покупочки. Так, це те, що по покупочкам. Далі.
Е, будемо розпаковувати посилочку Тигеля. Я не знаю, що там. Ну, я типа його просив, щоб він прислав щось мені з е, цих е, смаколиків, типа, малим. Правда, зараз ми з сином вдвох, бо мої, е, мої потрапили в лікарню. Сподіваюсь, що нічого серйозного. Ну, дитина заболіла, старша донечка моя. Але ж, ну, вона без мами не може лежати в лікарні. То ставлять їй там капельниці. Переживаю, переживаю, жесть, коротше. Ну, е, все буде добре, все буде добре. Завтра поїдемо з малим до них в гості. Так що отак якось. Ну, що, перейдемо до розпакування посилочки від Тигеля. Так, отакий карабей. Я зараз, напевно, та я з цієї сторони розпакую, я думаю, нічого страшного не буде, типу... Да, так, кінжал, поехали. Так, Тигель напакував, конечно, знатно. Знатно, знатно. Ну ладно, сейчас. Главное не вскрыться, <laughs> пока я тут це розпаковую. Як ото там этот, хто, Стерненка, да, на, на стрімі. Або пан, пан Лікан тобі сам там собі руки різав. Ну, чесно кажучи, я теж руки різав <laughs> при розпаковочці посилочки один разочок, бо я цим, не цим ножом розпаковував, інакшим. Так, сподіваюся, я не приріжу все до, до останнього, щоб нічого там не зіпсувати. Так, отут щось. Оп. Так. Цю сторону. Оп. Є. Так, ножичок. Щікс, оп, прибираємо. Це криска у мене китайська, рад, типа. Ну, китайська підробка. Він десь, ну, наверное, на сантиметрів п'ять більший, ніж оригінал. <laughs> Короче, ну, типа, отакий. Така криса. Так, ну що, я, короче, мені погано видно, вам має краще бути видно. Того що, розпаковуємо. Що тут Тигель нам прислав? Так, не поняв. Дивовижна фантазія. Людина-павук. Та ти що, друже, крутяк! Уф, дивіться, який комікс офігенський. Це комікс же ж, да? Тисяч. Та ти що? Та ладно. У-у-у, кайфи! Українською мовою. Та ти що?
Блін, я, я наче в дитинство повернувся. І в мене були комікси про паучка колись, але м, этой, свина собачою, короче. Е, я в шоці, ти що, кайф, дякую, друже. Уф, оце ти мене обрадував, я... Та ти що, блін, крутяцький комікс, я сподіваюсь, вам видно. Блін, буду читати. Дякую, друже. Так, е, давайте відкладати десь в сторону. Ну, це понятно. Дивіться, які носочки круті, короче. <laughs> Со стікером. <laughs> Це намек на е, щербу стікера, да, пан Тигель? <laughs> Scherba стікер. Прикольно. Дякую, друже. Так, це малому, дивіться. Крутяк, він ну вже там сікет висікає. Клас, дякую, друже. Ти завжди кладеш смаколички. А оце я окремо попросив дуже сильно, бо минулого разу дітям сподобалось, це ця пастила, да, наче називається. Коротше, прикольна дуже штука, смачна, їм дуже зайшло, сподобалось. А ця ще й м'якенька, вона м'якіша, ніж е, та, що була минулого разу. Ну, коротше, будуть їсти. Дякую, друже. Балуєш мене, балуєш моїх дітей. Дуже щиро вдячний тобі за такі підгончики. Це дуже круто. Так, що тут ще? О, дивіться, ще смаколички. Це малий зрадіє, ти що? А це, напевно, я одну вафельку повезу завтра якраз в лікарню малій, а одну малий захаває сьогодні. Підсолостити, так скажем, життя, да? Кайфи. Дякую, друже, дуже щиро вдячний, це дуже прикольно. Е, ну, типу, прикольно, що радію не тільки я посилочкам, а ще й радіють мої близькі. Дуже круто. Зараз з малим будемо їсти. Так, я бачу, це піни. Зараз з малим будемо їсти з чайком. Так, я поки, напевно, все дістану, бо мені так незручно, чесно. Я отак не постараюсь не дивитись, там, напевно, вже все, це кінець. Я коробочку приберу. І перервемося на те, щоб ви не забули підписатися на канал. Тому нажміть вподобайку, натисніть підписатися, ну і можете ставити колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Ну це піни. Уф, дивіться, який Дарт Вейдер, короче, ти, ти шо? Ух ти ж, йо-моє, так, бумажечки. Так, давайте, короче, піни, піни. Ну ти, як завжди. Короче, ти скільки їх назаказував, друже? Ти шо? Дивіться, який Еш, я фігею. Фу. Кайфи, короче, та ти шо? Я не знаю, вам фокусується, він тупо чіткий.
Дивіться, бомбовий який. Кайф. Так, я, напевно, тут на такій відстані буду показувати. Я сподіваюсь, ви все побачите. Та ти шо? Клас, крутяк! Це, ну, знову ти поп... О, так, це як, як, як його звати? Грибочок, оце дівчинка-грибочок, короче. От е, у нас з малим же ж вже є картинги такі з Маріо. І там є дівчинка на картингу. Блін, вона потужна, дивіться, яка класна. Тут, напевно, камера не сильно передає, але вона, вона дуже крута, дуже-дуже крута. Так, давайте наступне. Дарт Вейдер. Уф, дивіться. Люк, я твій батько. Вот так вот, короче. Актерочка, актерочка подъехала! Так, далі, що там у нас? О, Луїджик, Луїджик класний, блін. Да, пан Тигель, ти мене тупо балуєш, я не знаю, що тобі сказати. Дякую, друже, це тупо кайф. Кайфи, кайфушечки, кайфусики. Це дуже круто. Блін, дякую, друже. Так, що далі у нас? О, Маріо, Маріо до Луїджі. Та ти що? Фу, який кайф, я в шокі. Це я не знаю, що мені тепер робити. Треба, треба по-любому, короче, ну, бо в мене в планах є відзняти відосик до, типу, про піни. Я думаю, що треба буде зробити окреме відео. Так, це Star Wars, це у нас Обі-Ван Кенобі. Як каже пан Євген грає этот... Диви, вилетіло з голови, з голови, Жека, ну що це таке? Диви, вилетіло. Щас, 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 щас. Обі-Ван Кенобі, Кайло Рен. Е... Хто на соколі тисячолітньому літав? Дивись. Короче, вилетіла з голови, та ладно. Ну, типа, ну ви ж поняли, що я, короче, типа, не буду перезаписувати. Жека, напиши. Напиши, як звати. Диви, забув. Блін, це ж твоя фішка, короче, а я забув. Так, пан Тигель, короче, і ви напишіть, короче. Так. Чуї, Чубака. Блін, який він милашний, гляньте. Топич, та ти що? Кайфи. Так він там балакає, по-моєму. Блін, диви, хто з Чубакой? Е...
Блін, да вилетіло з голови просто. Ну, короче, ладно. Ладно, Жека напише. Йода, мастер джедай. День мій був довгим. Як там він ще каже? Що він, він там якось так е, е, ці е, предложення, типу, формулює, що, короче, вони в нього так звучать якось цікаво. Типу, я комікс цей прочитаю. Так що да прибуде з вами сила, юні падавани. Так, Піч, принцеса Піч. Блін, ну дуже кру- крутий ти зві- Тигель зібрав пак пінів, короче. Я не розумію, що ти не колекціонуєш. Це, блін, ну ти б уже зібрав дуже потужну, круту колекцію, короче. Блін, кайфи, короче, я тащусь. Дякую, друже. Ну, о, дивіться, а я Лею не побачив, а як вона вилетіла? О, а я не дарма, дивіться, короче, що я доставив тут. Ну, в мене по Star Wars же ж стоять фігурки. Фанко Поп, короче, типа, блін, крутяк. Оце я подгадав. Я, ну, я те бачив відео, але я не думав, що ти мені відправиш прям всіх. Дивіться, Лейка така прикольненька. Крутяк. Ну і куди ж, типа, Scherba Stickers без покемонів? Та ти що, дивіться, стільки їх тут. Тигель, ну ти мене тупо балуєш, я не знаю, короче, дивіться. Іві, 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 Іві. Кайфи. Так, це у нас Булбасаур. Крутяцький, дивіться які. Блін, треба ще буде пофоткати їх всі, короче. Снол... Снорлакс. Так, фокусується камера. Блін. Отак. Снорлакс. Клас. Так, Булбасаур. Булбасаур, Булбасаур, Булбасаур. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Побігла. Так, що далі? Чармандер! Блін, <laughs> трошки принт якийсь страннуватий, але все одно прикольний. Скажіть, дивіться. Це этот, наверное, Шайні, Шайні. <laughs> Крутяк. Сквіртл! Блін, у цього, у Льохи з брудної стіни є пісня, короче. Якщо він дозволить, я десь тут на фончик вставлю про Сквіртла. <laughs> У нього прикольно там. Ну, короче. Отак от. Так, це... Дивіться, забув. Клафері. Ні, не Клафері. Це...
Блін, забув назву, короче. Ну ладно, нагадайте мені в коментах, хто це такий за покемон. Ну і звісно, останній, але не по значенню. Піка, піка, Пікачу. Я мати кудасай. Ну, короче, я, ну, сказав все, що я знав. Типа, я не знаю, вам нормально видно, ненормально, постійно питаюсь, пробую сфокусувати камеру. Короче, ну прикольно, прикольно. Пан Тигель, дуже тобі щиро вдячний. Тисну руку. Короче, отака вийшла розпаковка посилочок. Ще раз дякую всім, хто прислав. Трохи я не, не задоволений, звісно, тим, що купив на барахолці ютубівській, бо каріки е, жорсткі, ну типа ржаві. Я за таку ціну шкодую, що їх взяв. Але, ну, маємо, що маємо. Того що, підписуйтесь на канал Scherba Stickers. З вами був, як завжди, я, Євген. І що? Довгих днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте!